Знаєте, сьогодні служіння зцілення. І це не єдиний момент, коли Бог може вас зцілити. Не тільки сьогодні. Бог може це зробити і завтра, і через годину, і через хвилину. Бо через, через гріх, який прийшов в цей світ, ми з вами всі хворіємо, і смерть прийшла в цей світ. Смерть через хвороби, смерть через біль. Але Ісус Господь прийшов в цей світ і постраждав заради нас. Заради нас з вами. Він, написано, Він прийняв смерть, щоб ми мали життя. Яке життя? Вічне, з Богом на небесах. І наші прокляття Він поніс на хресті. В Виході написано, що ізраїльський народ нарікав на Бога і часто казав проти Мойсея і проти Бога. І одного разу Господь послав на них змій і скорпіонів. І вони їх жалили, і ті помирали. Велика поразка була в народі. І народ прийшов до Мойсея і каже: помолися Богу, бо ми говорили проти Господа і проти тебе. Помолися до Господа, щоб Він забрав від нас цих змій. Мойсей помолився за народ, і Господь йому сказав: зроби собі мідного змія, прикріпи його на жердину. Як звали змія? Недільна школа, ви знаєте? Ніхуштар. І кожен, кого вжалить змія або скорпіон, і він вийде і подивиться на того змія, той залишиться живим. В Новому Заповіті апостол Петро пише, що як Мойсей підніс змія в пустелі, так має бути піднесений Син Людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Як мідний змій він став знаком спасіння в пустелі, так Ісус Христос, Він є джерелом нашого спасіння. Він є тим, хто забрав наші немочі і хвороби на хрест. В Ісаї пише, Він взяв наші немочі і хвороби на хрест. І покарань... ми думали, що коли Він поніс провину за наші гріхи, метою була свобода від гріху. Ісая каже в своєму пророцтві, що Він взяв наші немочі і хвороби, і ранами Його ми зцілились. Через рани Ісуса ми маємо зцілення, ми маємо прощення, і ми маємо вічне життя в Ньому.
Зцілення – це те, що може показати характер нашого Бога, бо Бог є любов. І також Господь писав в Виході п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. І сказав: «Якщо ти уважно слухатимеш голос Господа, Бога твого, і будеш робити те, що правильно в Його очах, і слухатися Його заповідей, і оберігати всі Його постанови, то не наведу на тебе жодної з тих хворіб, які я наводив на Єгипет, бо я Господь, цілитель твій». Тут Господь відкриває себе як наш цілитель, як наш лікар. В ті часи хвороби багато людських життів забирали, бо не було того, хто їх зцілить. Лікарів було мало, про хвороби знали небагато. Про гігієну, ну, ми можемо прочитати в Слові Божому, що Бог учив ізраїльський народ гігієні. Коли хтось з тварин помирав, то їх вважали нечистими. І це було правильно, тому що розвивалися бактерії на них, і можна було захворіти і померти. Це було застереження від Бога. Бог є наш Рафа, Бог є наш цілитель, і Він відкриває себе. Зцілення можна досягнути різними способами. В Біблії це показується досить широко. Через покладення рук, через сповідання, також через людей, яким Бог дав зцілення. Одного разу в гроб Єлісея кинули труп. Єлісея вже похоронили, але щось там, якісь проблеми були, що ховати треба було, копати нікому, напевно, було. І кинули труп в гроб Єлисея, і, і він воскрес. Така сила Божа була на, на цій людині. Господь дарує талант деяким людям, дар зцілення. Через помазання олії та прощення гріхів. В нашому зціленні ми можемо покладатися на, на декілька факторів. Або на людський фактор, тобто на земних цілителів, яких ми знаємо особисто може. Ми думаємо, що той лікар знає більше, той знає більше, і йдемо до тих лікарів. Або можемо йти до Бога. І як в Хронік, другий розділ Хронік, шістнадцятий розділі, у другому Хронік, шістнадцятому розділі, розказується про царя Асу. І написано за нього, що він робив угодне в очах Господа. Але коли він захворів, то він звернувся до лікарів. І Біблія про це пише. Він пішов до лікарів, але потім хвороба його добила.
І також написано в другому царів двадцятому розділі про царя Єзекію, який також смертельно захворів, про нього написано. Прийшов до нього пророк і сказав йому: ти помреш, перепиши своє наслідство, розпиши все, щоб царство твоє передати. Але він не звер... він не звертався до пророка потім. Він відвернувся собі в куток і в молитві перерахував ті справи, за які, ну, які він зробив для Господа. Господь почув його молитву. І ще не вийшов пророк за порог. Він повернувся, той пророк, і сказав: Господь дав тобі ще п'ятнадцять років життя. Господь тебе зцілить від цієї хвороби, і ти проживеш. І за твоїх днів я не наведу того прокляття, яке я сказав, що наведу на народ цей. І яку ознаку ти хочеш? І е, там було два варіанти: щоб тінь пішла вперед на годиннику, чи щоб тінь пішла назад. І він каже йому, що що то тінь вперед, вона і так туди піде. Давай тінь назад. І Бог повернув час назад для того, щоб показати Єзекії, що він проживе ще п'ятнадцять років. Він дав йому ознаку цю. У мене мама, коли... Ну, у мене є така теж хвороба, а, називається герпес. Ну, може, знаєте, таке на губах з'являється. І цей вірус, він є хронічним, він там завжди знаходиться в тілі, але деяк, деяк, деколи проявляється. Але мене мама навчила, і я хотів би вам теж це розказати. А коли це з'являється, просто роблю проголошення в духовний світ. Доторкаюся і кажу: в ім'я Ісуса Христа засохне. І воно зникає. Воно не болить. Воно не приносить дискомфорту. Воно зникає на наступний день. Є ліки, так. Я ними не користуюся. Вони зникають на наступний день, тому що ранами Його ми зцілені. Ми зцілені через Його смерть. Через Його воскресіння ми є оправдані і маємо вічне життя в Ньому. І зцілення – це є Божою волею. І Господь в своєму слові показує такі приклади зцілення, коли людина, яка видно було, що вона потребувала, прийшов, кричали два, двоє сліпих. Ішли за Ісусом і кричали: Ісус, син Давидів, помилуй нас.
Так кричали, що їх люди затикали, казали, нащо ви кричите? Досить! Але вони докричалися. Ісус підходить до них і питає, чого вам треба? Підходить і дивиться на сліпу людину. Він бачить, що вона, ну, що вона сліпа. І що Бог хоче від нас? Він хоче, щоб ми сказали це вголос. Він хоче, щоб ми проголосили. Господь, я хочу бачити. Господь, відкрий мої очі. Я хочу бачити. Маємо проголосити. Господь дав нам цю силу. І Він зціляє. Зцілення приходить від Нього. Чудеса зцілення являлися навіть через, через апостольську тінь. Люди повірили, що вона може зціляти. Проходив апостол і тінь зцілювала, тому що людина вірила, тому що зцілення приходить через віру. Як і зцілення в випадку з мідним змієм, треба було зробити крок. Якщо тебе вкусила змія в шатрі, тобі треба було випасти з того шатра і подивитися на того змія. І повірити, що ти будеш зцілений, що ти отримаєш те зцілення, і духовне, і фізичне. В Псалмах сорок перший розділ, третій вірш. Господь піднімає його на ліжко недуги, з усіх хвороб його ти зцілиш його. Це про праведника кажеться, про того, хто визнає Господа як свого, свого цілителя. Також зцілення супроводжується вірою або хворого, або тих, хто за нього молився. Я не вірю, що у Лазаря була віра на той момент, коли Бог його воскресив. Я думаю, що він був просто мертвий. І Господь сильний зцілити навіть мертвих. Боже зцілення є частина заповіту з Богом. Вихід двадцять три, двадцять п'ять. Служіть Господу Богу вашому, і Він благословить хліб твій, і воду твою, і відверну від вас хвороби. Ісус був тим, хто ходив по землі і зцілював людей, і не тільки зцілював. Він проповідував своє живе слово, і важливіше за зцілення фізичне є зцілення духовне. Важливіше за це є зміна характеру, за те, що ми тягнемося і направляємось до Бога. Луки, четвертий розділ, сороковий вірш. Як, а як сонце заходило, усі, хто мав слабих на різні недуги, приводили до нього, а він клав на кожного з них руки і оздоровлював їх. Тому майте віру. Майте віру в те, що Ісус сильний вас зцілити. Майте віру в те, що Ісус сильний вас підняти з вашої недуги. І Господь – це не мовчащий Бог, Він відповідає.